Обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» зібрав на територію СНАУ шістнадцять команд роїв, що стали переможцями відборів у своїх громадах. Цьогоріч гра ювілейна, адже започаткована вперше у дві тисячі третьому році з ініціативи українського козацтва, проходить уже в двадцятий раз.
Сьогодні ми приймаємо шістнадцять роїв, десять старшої вікової групи і шість середньої вікової групи. Змагання дуже насичені. Це три дні таких от насичених залікових конкурсів та змагань.
Серед організаторів обласного етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» військові підрозділи тероборони, інституції громадянського суспільства, національно-патріотичного спрямування, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, управління молоді і спорту Сумської обласної державної адміністрації та Сумський обласний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки. Хвилина мовчання на честь вшанування героїв, що загинули у російській повномасштабній війні. Далі ж команди рушають на локації, де проходитимуть конкурсні етапи.
Це метання гранати, це тактична підготовка, це тактична медицина, змагання такого фізичного більше гарту, це притягування линви, смуга перешкод, а також змагання з історії України, знання історії України, знання історії збройних формувань України різних історичних епох. Називається «Відун».
Джури всі як один налаштовані на перемогу.
Наше гасло!
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Стріляти треба вміти, е, фізичні е, важливі вправи, так, та, ну, марш, все це потрібно, тому що я патріот своєї країни. Мене це дуже приваблює, мене приваблює воєнна справа. Мені подобається, це захоплює.
Їхні суперники вже мають переможний досвід.
Ми приїхали з села Стецьківка, ми представляємо Стецьківський загальноосвітній заклад. заклад. Ми вже були на Україні, здобули перше місце по області за двадцять перший рік. Ми приїхали з дуже піднятим настроєм, переможним, щоб здобути ще одну перемогу та теж поїхати на Україну, але в цьому році.
Один з найвидовищніших і водночас найскладніших етапів гри «Сокіл Джура» – конкурс «Впоряд».
Марширування, строєвий хід, повороти вліво-вправо, демонстрація своїх одностроїв, проходження там з піснею якоїсь символу козацтва або сучасності, яка символізує там визвольну боротьбу.
До правого рівняйсь! Струнко! До середини глянь! Пане суддя, рій! Патріоти! До участі в конкурсі впоряд готовий!
Завдання для команди – чітко виконати елементи базової строєвої підготовки.
Керівник осередку Національної скаутської організації України «Пласт» у місті Суми, бунчужний обласного етапу гри «Сокіл Джура» Володимир Міщенко переконаний, у грі «Сокіл Джура» зростає молоде покоління українських патріотів.
Це гра не на місяць, не на тиждень, вона триває як виховний процес протягом року, а дехто тренується і по три, і по п'ять років безперервно. Мужність, шляхетність, відвага є орієнтир, орієнтирами для джур. Цими рисами вони послідовуються для того, щоб ставати більш загартованими і корисним своїй державі, тобто Україні.
Крім комплексу залікових конкурсів, джури беруть участь у майстер-класах: тактична медицина, показові виступи кінологів, безпілотні літальні апарати, мінна безпека.
Не боятись, не чіпати, не двигати з місця, не накривати, не лити воду, не кидати землю заборонено. Так як підривники вже в бойовій готовності і невеличка вібрація, і може здійснитися вибух цього предмету.
Навички бойової підготовки, злагодженості, командної взаємодії учасники обласного етапу гри «Сокіл Джура» відпрацьовують в грі «Лазертаг». Ярина вже три роки в команді «Нащадки Калниша». Вони щойно завершили бій.
Я хотіла б поступити на військову кафедру, і, мабуть, це мене заставляє прям приймати в цьому участь. Ну, мені подобається марширувати, стріляти. Гра дуже класна, дуже сподобалась. Аби більше, більше було боєприпасів.
Крім змагальної частини, для учасників обласного етапу «Сокіл Джура» заплановані і відпочинкові заходи, інтерактивні ігри на розвиток медіаграмотності, кіноперегляди, вечірня ватра – все, що допомагає набути нового досвіду і, головне, здружити джур з різних куточків Сумщини. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.